Чому після перегляду <laughs> відео з Марією відчуваєш спокій і благодать, але те, про що говорилось, зовсім не зрозуміло або не можеш пояснити іншим?
Всі ці відео, вони, перш за все, те, що відбувається в цих відео, за межами слів. Тому що слова – це лише якісь для, скажімо, налаштування ментального поля сприйняття, але в основному це у кожної людини є дзеркальні нейрони у мозку. І ці дзеркальні нейрони, вони якби віддзеркалюють стан людини, яку вони бачать. А якщо вони концентрують увагу на, от, наприклад, тіло, ну, на того, кого вони споглядають на екрані, ці дзеркальні нейрони віддзеркалюють, і мозок приходить в той стан, в якому знаходиться той, кого вони бачать. А це в основному тета-дельта хвилі, тобто приглушується взагалі розумова діяльність аналітична, або частково приглушується, або, по крайній мірі, відходить.
Угу. Угу.
І відходить від цього, і тому приходить, легше сприймається енергія, аніж слова. А слова аналізуються в стані бета-хвилі, в основному, ще в альфа, це значить просто такий стан розуму, в якому людина обдумує все, що сказане. Тут є процес певного обдумування, але все рівно людина потрапляє у цей стан інших хвиль, тобто мозок якби засинає, а приймає лише енергію. І тому пояснити, вже коли дуже багато переглядів часу, вже тоді мозок чіпляється за слова і вже тоді може щось там усвідомити. А перші перегляди, там, перший десяток переглядів цих передач, він просто вводить в транс, щоб людина могла засвоїти, спочатку йде засвоєння на енергетичному рівні, а потім йде засвоєння вже на ментальному, бо тому що по-іншому це не буде працювати. Це єдина причина, тому чому людина дуже важко може потім пояснити все, що сказано. Завдання – це змінити сприйняття, а сприйняття змінюється лише налаштуванням цього каналу, так би мовити, цього проходу з духовного, скажімо, сприйняття, не з матеріального позиції. Відкривається бачення глибше Таким чином, коли затихає аналітичний розум там і все таке. Ну, одним словом, це перебування у всіх передачах у іншому стані розуму і в іншому стані мозку. Дякую. Якщо є вихідні запитання, то...
Є цікаво. Мені цікаво було вперше почув про дзеркальні нейрони. І я так розумію, що якщо вони активні у людини, то вона може отак відключити свій... Ну, воно само відбувається. Відключається аналітичне і включається оцей стан тета-дельта, тобто той, на який ти дивишся на людину. Ти дивишся на Марію, в неї там тета-дельта, і ти включаєшся, і все, йде потік благодаті, там, спокою. І отак воно працює, так?
Так.
Угу. Супер.
Дзеркальні нейрони – це, ну, мозка без дзеркальних нейронів не існує. От коли людина, от всі, ну, десь якийсь натовп <laughs> людей.
Угу.
От чому дуже важливо мати контакт, хто, наприклад, ще не прийшов до такого злагодженого стану, мати контакт з людьми, в яких, скажімо, вогонь в очах, але спокійний розум, які знаходяться у потоці. Чому? Тому що це змінює людське сприйняття завдяки оцим дзеркальним нейронам. Дзеркальні нейрони у всіх, але єдине аналітичний розум, який, якщо людина знаходиться в бета-хвилях і не може ніяк війти в цей стан, а є такі, це вибір людей, аналітичний розум заважає сприйняти цю енергію, цю, ну, глибину, інформацію, і людина взагалі не торкається глибини.
Угу.
Це такий матеріалістичний погляд на життя, який існує дуже великого відсотка, на жаль, людей. От, і тому він, якби, хоча і дзеркальні нейрони є, але людина сперечається сама з собою. І тому вона під час цих передач, в неї дуже така негативна реакція. Вона це називає, як нещодавно написали у Фейсбуці на месенджері, залізли не з друзів, а з якогось там іншого каналу, і там, але ви чудачка. <laughs> Тобто, <laughs> що це здається їм казкою там.
Угу. Це аналітичний розум, так, такі висновки.
Так, аналітичний розум реагує.
Угу.
Так. Тому це нормально. Так, це людина повинна сама вирішувати, пізнавати їй себе, чи ще бути гравцем там якусь певну кількість часу, і тому їм недоступні ці передачі, і тому Ютуб так сильно працює над тим, щоб ці передачі взагалі якось обмежено <laughs> мали доступ до людей.
Цей Ютуб, він працює на, його алгоритм працює на бета-хвилі.
На бета-хвилі, щоб в людей була бета-хвиля.
Мгм.
Вони заполоняють цей розум таким сприйняттям, людський розум, цей Ютуб.
Мгм.
І тому от всі передачі, які мають глибшу глибину, енергетику іншу, вони там реагує якийсь певний принцип, який зменшує перегляди, постійно відмотує перегляди, постійно це відбувається у всіх передачах.
Мгм.
І тому так, тому це дуже непросто істину, світло поширити.
Мгм.
Контактерів і сама цих всіх брехунів, лжепророків, їх дуже багато, їх навпаки дуже активно розповсюджують для того, щоб приглушити свідомість людини, для того, щоб вона опиралась на якогось лжепророка, а не на себе і так далі.
Мгм.
Тому така правда життя.
Він не хоче приймати цю високу вібрацію вообще.
Так, вони їм не треба, то, щоб люди знаходили себе і пізнавали себе. Будьмо, гарного настрою всім, будьмо в дусі.
Будьмо.